Пані Ніна відвідує храм з онукою. Пригадує, колись так само ходила до церкви з дідом, але аж у сусіднє село. Хрестовоздвиженський монастир, розповідає жінка, збудували в Панталії 10 років тому, на місці, де колись жила бідна вдова з чотирма синами. І в храмі символічно почергово замироточили чотири ікони.
Люди, ну, дуже задоволені, що в нас є церква, що в нас є цей священник, і дуже з радістю ходять. І, можливо, це тому тут сталося таке, що стали мироточити ікони. Хай Бог дає, щоб все було добре в нашому селі, в нашій країні.
Отець Арсеній, який першим побачив краплини маслянистої рідини, пригадує, як завжди у будень увійшов до храму помолитися і відчув нетиповий квітковий аромат.
Спочатку миро з'явилось на цій іконі Божої Матері, і після на іконі Спасителя, а пізніше на тих іконах, що на жертовнику.
І хоча мироточиву ікону бачив не вперше, зізнається отець Арсеній, спочатку розхвилювався, а вже потому зрадів такому диву Господньому.
Мироточіння – це, на думку отців церкви, це як надприродне явище, про яке говорити важко. Нам Господь подає цей знак, що Він разом з Божою Матір'ю взяли це місце в свою опіку.
Факт мироточіння одразу кількох ікон у храмі в Панталії на Дубенщині уже встигла зафіксувати комісія єпархіальної ради.
Складено відповідний акт, засвідчено і підписано всіма членами комісії про те, що дійсно відбулося в Хрестовоздвиженському монастирі чудо мироточення ікон.
Тож відтепер побачити диво Господнє можуть усі охочі віряни, кажуть священники. При цьому акцентують, що це відбулося не в старовинному храмі. Та й образи, які замироточили, не є ані давніми, ані особливими. Валентина Гордич, інформаційна програма «День».